Зараз вже початок серпня, і я потрапив в садок, де я знімав відео в цьому році весною, виправлення понівечених дерев називається. Тут ми, якщо хто дивився, пам'ятає, що видалили близько 20 яблунь. Ось тепер така тут галявина. І отак виглядають ті дерева, що ми залишили, що виправляли після. Вони були дуже загущені після неправильної обрізки і фактично не плодоносили минулі роки. От в цьому році тут навіть є врожай. Ну, не сказати, що великий, але він є. Ось. Бачите, які яблучка. Деякі вже почали падати, з чого можна зробити висновок, що це якийсь пізньолітній сорт, бо вони вже стають м'якуваті. Такі не, ну, ще не м'які, але вже і не тверді. От. Тобто після нашої такої дбайливої обрізки, коли ми берегли кожну плодову бруньку, це дерево навіть вродило. Ну і що цікаво, сусіднє дерево виявилось точнісінько таким самим сортом. Таке саме біле літнє яблучко. Ось. Так само є тут трошки тих яблук, є трошки грушок. Грушок, до речі, навіть досить багато є. Ось. Бачите, як завантажились навіть. Ну так, не сказати, що дуже багато, але хватає. Отут на цьому дереві то навіть трошки перенавантаження є. Треба оці маленькі нормувати. Ну, в будь-якому випадку є врожай. Ось, це на ноябрьську дуже схожа грушечка. Дивіться, скільки їх тут є. По всьому дереві тако. Ну, це нормувати, звичайно, треба було набагато раніше, але не було мене тут. Ну і весь садочок такий, в принципі, непоганий вийшов. Кругом є плоди по всіх деревах, що грушка, сливки там і так далі. Хоча весна була непроста з тими заморозками страшними. Ну, тим не менше, ось такий гарненький досить вийшов садочок. От, тим часом сусіда та бідова яблунька стоїть абсолютно порожня, без плодів, наросла густа як щітка. Бачите, не продихів, нічого, тінь густа всередині. Плодів нема, на другий рік закладеться теж погано. От до чого призводить отакі вкорочення отих штирпаків. Не можна так різати. Це не одне дерево, там інші так само. Плодів нуль. Тут же в нас плоди як-не-як є. І ось ще раз показую те дерево, яке на відео знімав. От воно провітрюється, хоча влітку тут не робили більш ніяких операцій. Всім удачі!